Це внутрішній двір обласного краєзнавчого музею, який співробітники закладу вирішили облаштувати, аби кожен з відвідувачів мав до нього доступ. Одним з перших відвідувачів сьогодні став житомирянин Назарій Томчук. Чоловік подарував у якості експонату директору музею Роману Насонову ялинку.
Це ми на Новий рік придбали ялиночку. Ну, вирішили, що живу в горщику, щоб потім висадити. І якось із-за цього всієї ситуації ти просто забув, тільки підливав її. А тут ти написав пост, і слава Богу, хай радує і росте.
Тобто ми беремо на постійне збереження, так?
Це ваша тепер ялинка, все.
Все, дякуємо вам.
Важливо, щоб вона вижила і продовжила рости. Я не займаюся взагалі рослинами, це єдиний раз, коли от ми ялинку придбали. Тому, в принципі, я б її так десь висадив, але я думаю, що якщо Роману вона потрібна, то хай забирає.
Ялинку, за словами директора музею Романа Насонова, висадять на території внутрішнього двору.
У нас ідейний натхненник цієї всієї процедури і от тих всіх перетворень Петро Петрович, він буде нести персональну відповідальність за збереження.
Приблизно 3-4 роки такій ялинці. Тобто вона ще має рости і рости.
Чи прийме її ваш ґрунт?
Її ґрунт, безумовно, прийме. Причина дуже проста, вона росте вже в своєму горщику, вона має всю потрібну мікрофлору. Тут усе в порядку, ми будемо слідкувати, відповідно підгодовувати будемо.
Окрім принесених саджанців від житомирян, на території двору не викопуватимуть дерева, яким більше 100 років.
Ці великі дерева – це різних видів горіхи. Вони посаджені дуже давно нашими предками, ще тими людьми, які, очевидно, розробляли, окультурували цю територію. Одному з них, наскільки я розумію, вже десь приблизно 140-160 років, другому найменше – це 100 років. Але само по собі, що таких рослин у нас взагалі в місті мало, і плодоносящих форм тим більше у нас менше, тому що південні форми у нас слабо плодоносять, то він у нас екзотика, ми його бережемо.
Як спробу експерименту, чи прижиметься, чи дасть плоди.
3 роки у музейному дворі зберігають і пророслий горіх з пня, а також конов'язь – вже готовий експонат двору.
Багато. Це в нас на початку діляночки знаходиться конов'язь, до якої припинали коней. Вона тут не знаходилася споконвічно, її було перенесено десь із вулиць Житомира нашими співробітниками, і вже свого роду такий початок з експонатом у нас є.
Краєзнавчий музей заснований у 1865 році.
З невеличкої колекції мінералів. Тобто солідна і поважна історія у музею. Ми є одним із найстаріших музейних закладів України. Дана територія у нас в переважній більшості використовувалася для проведення провітрювання певної групи експонатів. Тобто у нас використовували її фондовики. Але по великому рахунку для їхньої роботи потрібно було лише незначна частинка. Решта з території благувала, вона регулярно обкошувалася, але, скажімо так, відвідувач пересічний сюди доступу не мав. Порадившись, обговоривши в колективі, вирішили зробити от такий рекреаційний куточок, куди відвідувачі мали б доступ.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.